Воно забите.
Да, як не буде.
20 листопада бригада слюсарів комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» працює на технічному поверсі п'ятиповерхівки. Сьогодні вони проводять відключення централізованого водовідведення за несплату комунальних послуг. Боржники проживають у мікрорайоні 273-го кварталу на вулиці Польовій. Начальниця відділу збуту «Прилуки тепловодопостачання» Наталія Когут пояснює, про наміри відключення мешканців повідомляли завчасно, але ті проігнорували попередження. Загалом будинок номер 102А заборгував 375 тисяч 881 гривню. Так і сусідня п'ятиповерхівка під номером 102 не сплатила 362 тисячі 693 гривні.
Відключаємо ми, звичайно, самих найбільших боржників. От, наприклад, Польова 102А, квартира 13, у нас заборгованість майже 160 тисяч гривень. Також в цьому будинку, в будинку по вулиці Польова 102, є в нас два найбільших боржника – це квартира 57 і квартира 67. У квартирі 57 заборгованість 101 тисяча 700 гривень. Квартира 67 – 136 тисяч гривень.
Наталія Когут розповідає, з неплатниками постійно працюють. Крім того, подають скаргу до суду. Та проблему несплати досі не вирішено. Раніше через обставини з коронавірусом такий метод, як відключення, було заборонено. Та вже з 12 листопада дану процедуру поновили і активно працюють у цьому напрямку. Знімальна група телеканалу «Прилуки» прибула на місце проведення робіт. Одразу намагаємося поспілкуватися з боржниками. Чекаємо на господарів житла. Як бачимо, мешканці квартири двері не відчиняють. Прикро, та навіть після другої спроби зустріти боржників так і не вдалося. Разом із іншими працівниками комунального підприємства на місці працює слюсар Юрій Леута.
Дай Бог здоров'я і свідомості.
Чоловік розповідає, неодноразово намагалися поспілкуватися з мешканцями цієї квартири.
Ну, у тебе дуже чарівна посмішка, ви наше майбутнє. Люди не йдуть на контакт, люди не йдуть платити. Результат, як зазвичай, відключення боржників.
Механізм блокування каналізації демонструє Микола Ягодка разом зі своїм напарником. Чоловік пояснює, ставить заглушки на водовідведення. Для цього в систему спускає штангу з камерою. Відео транслюється на телевізорі. Таким чином виявляють вихід зі стояка потрібної квартири.
Вставляємо.
О, ще й забите.
Забито воно.
Камеру на штанзі чоловік спускає кілька разів, періодично протирає її гліцерином.
Щоб не запотівало, як опускаємо у трубу, бо оттуда вже пар йде.
Який протираємо камеру, якщо би було лучше видно.
До фанової труби прикріплений готовий обмежувач, котрий встановлюється саме на вихід потрібної квартири. Мешканці інших квартир можуть не турбуватися, говорить Юрій Леута.
Завжди є питання сусіди, чи постраждають, чи ні. Від відключення страждають тільки боржники.
Також чоловік розповідає, блокування квартир за несплату комунальних платежів – це найпоширеніший та абсолютно законний метод боротьби з неплатниками.
Тому що в нас діти трошки
Принцип такого блокування простий – вода, як і раніше, надходить у квартиру, а от вивести її через каналізацію неможливо. Саме тому, аби запобігти неприємної ситуації, пан Юрій радить прилучанам не зволікати з оплатою комунальних послуг, а тим, хто все ж таки потрапив до числа боржників, сплатити зазначену суму. Легше це зробити за допомогою реструктуризації, тобто підприємство дає можливість сплатити борг поступово. Аби відновити водовідведення, необхідно витратити 2500 гривень. Така можливість доступна після повного погашення боргу.